Європейський досвід стерилізації, лікування і поводження з тваринами привезли до Бродів лікарі-ветеринари з Великобританії і Швеції. На перший погляд пухнастики і хвостатики дрімають у післяобідню пору. Та більшість з них ще у стані штучного сну. Стільки тварин одночасно у боксах для перетримки через масову стерилізацію. З такою волонтерською місією до нас прибули ветеринари з-за кордону.
Ну, ми завчасно зверталися в організацію захисту тварин Німеччини, щоб допомогли нам вирішити проблему стерилізації не тільки безпритульних тварин, а й домашніх. І німецька організація захисту тварин нас познайомила з Єврогрупою, за що ми дуже вдячні куратору Єврогрупи Валентині за таких чудових лікарів. Відгукнулися зразу дві бригади ветеринарів, одна з Великобританії і одна зі Швеції. Дуже хороші професіонали, ми дуже задоволені.
Британські ветеринари з клінікою на колесах лікували тварин на території гостинного готелю «Любич».
Ми дуже вдячні готелю «Любич» за те, що прийняли всю нашу бригаду ветеринарів. Ми майже весь готель заселили. Вони допомогли нам із проживанням, із харчуванням і надали територію, де знаходилася виїзна амбулаторія лікарів з Великобританії. То в перші дні вони там працювали, і люди просто йшли туди. Це була велика кількість, бо вони не просто стерилізацію проводили, вони проводили зразу вакцинацію від вірусних хвороб, вони оглядали тваринку на різні хвороби. І також люди зверталися по лікуванню.
Стерилізаційну естафету продовжили ветеринарки зі Швеції. Вони працювали в операційній ветеринарного блоку, облаштованого за кошти благодійників у селищі для тварин в урочищі Торфяни неподалік села Язлівчик. Вікторія з командою колег працюють у Стокгольмі у великій приватній ветеринарній клініці. Рішення про волонтерство для України було спонтанним. На все про все два тижні. Проспонсорувати поїздку допомогли звичайні люди, коли взнали, куди ми їдемо. А змотивували нас українці, які знайшли прихисток від війни у Швеції, каже Вікторія. Деякими медикаментами долучилася їхня клініка.
Po prostu, że kochamy zwierzęta. E, mamy dużo znajomych z Ukrainy.
Ми дуже любимо тварин, а бродівські котики і песики чудові, навіть ці безпритульні мають в собі стільки любові. Ось ця киця вчора була агресивна, після операції почувалася зле, тому ми її залишили на ніч, поставили крапельницю і дали обезболюючі, тож сьогодні почувається набагато краще. Також важливо, що ми мали змогу спостерігати за роботою українських колег. Дещо відрізняється, але ми багато чого навчилися, сподіваємося, що й вони від нас щось взяли. Українські ветеринари працювали в іншій операційній поряд. У них вже звичний конвеєр. В особистому заліку досвідченого лікаря ветеринарної медицини пана Дмитра сімдесят тварин за чотири дні акції та поради, як доглядати за простерилізованою твариною.
Ця кіця, вона на епідуральній блокаді. Вона собі спить, Наркозу нема, просто снодійне, вона спить і болі не відчуває. Досвід співпраці, по суті, все так само, як в нас роблять. Британці роблять стерилізації через бічну лінію розрізу. У нас так само роблять, але у нас ще мало розвинена в нас. От, шовний матеріал і суть стерилізації одна й та сама. Медикаментозно і практично, по суті, все однаково робимо, як ми, так і вони. Реабілітація рахується, там, поки не знімуться шви. От. На другий день тваринка може собі повноцінно бігати, їсти, все робити, як і жила до цього. Тільки оце єдине, що там шовчики треба зняти на восьмий-десятий день, та й все. Ну і догляд, раз в день обробляти шви.
Замовлень на безкоштовну стерилізацію було дуже багато, тож благодійний фонд «Степ» надавав послуги зоотаксі. Забирали тварин з дому, а після операції повертали господарям. Організацію акцій на високому рівні, гостинність українців відзначили шведські ветеринари. Ось що про таку ініціативу каже пані Вікторія.
Fajnie, super. Pani Oksana i pan Olek super nas przy...
Оксана і Олег на межі своїх можливостей забезпечили належні умови для проведення хірургічних втручань у цьому оновленому приміщенні. Звозять тварин. От вчора ми закінчили пізно вночі, а після цього Олег з Оксаною ще розвезли тварин по домівках. Те, що вони роблять для тварин, просто вражає. Не всіх вдалося простерилізувати на цей раз, тому безкоштовна стерилізація домашніх улюбленців буде проводитись до максимально повного вирішення даної проблеми, запевняють зоозахисники.
Зараз ми оновимо списки, будемо знати, скільки ми вже встигли простерилізувати, а кого ми ще не встигли. І раз в тиждень ми будемо когось та й викликати на ту безкоштовну стерилізацію. Ми чудово розуміємо, що якщо ми тих тварин не простерилізуємо, то небажане неконтрольоване розмноження буде опинятися знову на вулицях нашого міста або у нас в притулку.
Під час акції чотирилапим надавали значно ширший спектр послуг, аніж просто стерилізація, бо ж тварини так само, як і люди, хворіють. Цей знесилений від температури песик, що підхопив інфекцію під крапельницею. Трапляються онкозахворювання та різні травми. Один із найскладніших чотирилапих пацієнтів пережив травмування струмом, через що втратив добрий шмат шкіри на боку. Пластику шкіри йому провели за шведськими стандартами. Прооперованих тварин приносять у бокси для перетримки. Складніших пацієнтів, мов дітей, вкривають коциками і беруть на руки. Любові забагато не буває, бачимо ми у ставленні лікарів-ветеринарів до своїх підопічних.
Just to give them a better life.
Ми даємо краще життя тваринам, зменшуємо кількість безпритульних і збільшуємо кількість вакцинованих. У Швеції немає такої проблеми. Усі власники стерилізують чи каструють своїх улюбленців. Усі вони проживають разом зі своїми господарями.
Єврогрупа для тварин – світова організація, створена для захисту тварин, що допомогла шведським ветеринарам знайти організацію в Україні, яка потребує підтримки, розповідає лікарка ветеринарної медицини Ліна Густавсон. До речі, авторка нашумілої у Швеції книги, що описує муки тварин на бійні.
Eurogroup for Animals, it's an international uh, animal
Тварини у вас і в нас однакові, відрізняються лише умови їхнього утримання і свідомість людей, каже доктор Ліна. З великою повагою ставимось до того, як український народ бореться проти Росії. І своєю працею хочемо зробити свій внесок у спільну перемогу.
we could in, in every day, and then we had a lot of cases like uh, uh, sick puppies and uh, sick kittens and uh, yeah, like more emergency cases as well.
Робимо тут те, що вміємо, і це наш внесок у перемогу. Ми не рахували, скільком тваринам ми допомогли, але робимо по максимуму те, що можемо робити.
So we didn't count, but there were a lot of man animals.
Бродівські зоозахисники не лише вирішують проблему регулювання чисельності безпритульних тварин шляхом стерилізації, а й відкривають іншу площину діяльності, залучають фахівців для читання лекцій із ветеринарії для зацікавлених та планують співпрацювати із центром зайнятості щодо ваучерного навчання. Є чимало планів щодо започаткування тут соціального підприємництва. І ця безпрецедентна соціально важлива масова акція зі стерилізації тварин із залученням іноземних ветеринарів, умови, які за допомогою благодійників створюють бродівські зоозахисники, значно підсилює їхній голос, надає їм інструменти міжнародного впливу щодо зміни свідомості власників і суспільства щодо поводження з тваринами. До слова, крім дієвої допомоги, лікарі-ветеринари з Великобританії передали бродівським волонтерам бронежилети для воїнів, а шведські спакували чималі набори медикаментів для тих зоозахисних організацій по всій Україні, які опікуються тваринами, що постраждали від війни. Бродівським хвостатикам залишили після свого візиту купу всілякої смакоти.